Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось такий офіс, ось такий магазинчик, який підійде для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Висота даної конструкції три тридцять п'ять, довжина його сім на п'ять метрів, що загальною площею становить тридцять п'ять квадратних метрів. Зовнішнє оздоблення тут у нас є металопрофіль з ось такими декоративними елементами та касетами сірого кольору та кольору антрацит. І ось такими трьома панорамними вікнами спереді. Сам каркас він є металевий, складається з багатопрофільної труби різних параметрів. Двері в нас є пластикові, фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. Всередині інтер'єр у нас виглядає ось так. На підлозі у нас постелений напівпромисловий лінолеум. Стіни в нас складаються з Д С П ламінованої, ну а стеля в нас складається з вагонки П В Х, де розташовані ось такі чотири лед лампи. Як ми бачимо, в офісі досить просторо та затишно. По боках є два віконечка, які можна відкрити, щось передати, коли продаєте, або ж просто поставити на провітрювання. Всередині в офісі повністю всюди обладнана електрика, стоїть пакетник, стоїть розподільчий щиток з вимикачами, та всюди є розетки та вимикачі світла. Як я вже казав, ось такий панорамний вид має наш офіс зі середини. Досить просторо, буде досить сонячно та буде важко вас не помітити. Ось такий офіс ви можете використовувати як і під оренду чогось, під здачу в оренду, під продажі, для власного спожитку, поставити його на підприємстві. Якщо вас зацікавило, телефонуйте, звертайтесь, ми вам все покажемо або створимо будиночок чи офіс вашої мрії. Дах тут є, до речі, односкатний. Такі модулі з легкістю перевозяться та ставляться на місце вашої бажаної ділянки. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.